Скандали, які шокують. Україна, за яку борються наші захисники, відвертаються від них. Друзі, на цьому тижні почало відбуватися щось дивне та страшне. Одразу три історії, в центрі яких дуже і дуже погане ставлення до наших військових, наших захисників. Уявіть, десь їм відмовляють банально у тому, щоб вони купили собі кави. Одна сумнозвісна депутатка дозволяє собі дуже-дуже контроверсійні вислови. Ну а також буквально нещодавно з'явилася інформація про новий скандал із корупцією на державних закупівлях зброї. Буквально торгують життями наших захисників. Сьогодні ми розберемо на цих трьох історіях, що ж взагалі відбувається у нашому суспільстві. І також ви дізнаєтеся ексклюзивні подробиці, які не залишать вас байдужими. Мене звати Микита Гаврилюк, і обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк та напишіть у коментарях, коли додивитеся все, що думаєте з цього приводу, бо так більше людей дізнаються правду. Шокуюче шахрайство у Міністерстві оборони. Відправили партію неробочих кулеметів. Хто ж наживається на життях наших оборонців? Що ж, як виявилося, один колишній вже керівник департаменту Міністерства оборони України, а також два керівника державних підприємств вирішили буквально торгувати життями. Вони отримали замовлення від держави ще в 2022 році на поставку 400 крупнокаліберних кулеметів. І вирішили, що непогано буде на цьому, як то кажуть, наваритися. Збитків держава понесла на 193 мільйони гривень, але, що значно важливіше, загинули люди. Як з'ясувало ДБР, вони зробили так, що у військо надійшло не 400, а лише 200 кулеметів. І навіть ті 200, які дійшли до наших оборонців, буквально розсипалися в руках. Вони не витримували навіть коротких черг. То як же це сталося? Як я й казав, у 22-му році надійшло замовлення. І вони вирішили, що ну а чом би і ні. Замість 400 поставили 200, ці 200 розсипалися, і от тепер нарешті справедливість прийшла по них. Але ну це ж не просто халатність. Розумієте, справа ж не лише у кулеметах. По-перше, це 400 людей, які мали би їх тримати. А по-друге, лише уявіть, коли йде штурм. Кулеметник – це ключова роль, яка буквально розділяє наших звичайних піхотинців-оборонців та москалів, росіян, які продовжують хвилями йти. І ми всі знаємо ці новини, коли росіяни буквально щодня надсилають велетенські свої орди. Уявіть, як нашим оборонцям, як вони почуваються, коли їхня основна зброя, їхній головний щит розпадається у них в руках.
Що ви думаєте з цього приводу? Яке має бути у них покарання? Напишіть нам у коментарях, нам буде дуже цікаво почитати. Ну а поки що стало відомо, власне, від Державного бюро розслідувань, що на них уже чекає чималі терміни. Подивіться коментар.
Колишній посадовець Міноборони підозрюється у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому в особливо великих розмірах, та перешкоджанні законній діяльності Збройним силам України, яке призвело до тяжких наслідків. Двоє керівників державного підприємства підозрюються у вчиненні аналогічних злочинів, а також у службовому підробленні. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Наразі вирішується питання обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Зауважимо, що торік правоохоронці вже викривали цього експосадовця на розкраданні майже 1,5 мільярда гривень під час закупівлі снарядів для ЗСУ. Наразі це провадження розслідується.
То як же це вплинуло на нашу армію? Як ви розумієте, найголовніше – це життя, життя наших захисників. І вони буквально опинилися під загрозою через трьох конкретних виконавців. Але окрім того, що щонайменше 400 людей опинилися під загрозою, так ще й загалом репутація нашої армії страждає, а відносини між керівництвом та солдатами стають все більше і більш напруженими. Тобто ви розумієте, наскільки це комплексна ситуація. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження, тож чекаємо на гучну справу і сподіваюся, що справедливість настигне цих людей. Ми маємо побачити реальні гучні наслідки, інакше Україна просто не впорається. Стали відомі шокуючі подробиці вже гучної київської справи. У Києві військовослужбовцю відмовили буквально зробити кави саме через те, що він став до лав ЗСУ. І причому навіть назвали офіційну причину, від якої у вас волосся дибки стане, я вам гарантую. То що ж взагалі відбувається? При тому, що це вже не перший випадок за останні лише дні. Давайте розберемося, що ж коїться із нашим суспільством. Буквально днями на Оболоні, що у Києві, в популярному ресторані військовослужбовцю, який хоче зберегти своє ім'я в таємниці, відмовили. Просто відмовили налити каву, і офіціант сказав, що це пряма вказівка його керівництва. Ви уявляєте, що взагалі відбувається? Інцидент потрапив на камеру, і, власне, сам військовий виклав відео із поясненнями офіціанта. Подивіться.
От я дивись. А скажи, будь ласка, що ти військовослужбовцю відмовляєш зробити каву.
Так, на жаль, при всій повазі я не можу вас обслуговувати.
Ти військовослужбовцю відмовляєш.
Так, мені заборонили обслуговувати.
Хто вам заборонив обслуговувати військовослужбовця?
На жаль, я не можу цього.
Ну хто?
Керівництво закладу.
Керівництво закладу Нойс заборонило обслуговувати військовослужбовців. Так?
Так.
Все, дякую.
Це взагалі-то не про оцього окремого військового, це про нас із вами. Тобто, чому зараз оборонцям, які буквально захищають наші з вами життя, відмовляють і так зневажливо до них ставляться? Тобто ставляться ж зневажливо не лише до них, а й до тих, кого вони захищають, розумієте? Це плювок фактично в обличчя. Напишіть у коментарях, що ви думаєте. Ну а поки варто також згадати, що за останні лише декілька днів сталося безліч гучних справ. Варто пригадати лише, ну хіба що тих мажорів, які вирішили зупинитися прямо посеред Хрещатика, заблокувати смугу, а також потім викладали відео, де вони ходять біля меморіалу полеглим бійцям і співають пісню «Я русский». Ви лише подивіться на це.
Сломать все потому, что я русский.
Тож просто от уявіть, як зараз почуваються ті, хто вже 3 роки безперервно боронить наші з вами життя. Чомусь я не можу пригадати, щоби у Києві на початку 22-го року, коли ворог стояв прямо поряд зі столицею, щоб були якісь молодики, які співали російських пісень, або щоб якісь заклади відмовлялися надавати допомогу. Ба більше, я зараз читаю часто коментарі військових, які, ну, відверто пишуть, що, припустимо, вони заходять в громадський транспорт і хочуть, щоб їх везли безкоштовно, ну, бо у них є така пільга від держави, це законно. І їх буквально пішлють лайкою. Як це можна пояснити? Що взагалі зараз відбувається? Чому саме зараз люди із, ну, такими поглядами, скажімо так, повилазили, наче гриби після дощу? Якщо у вас є якісь здогадки, пишіть у коментарях. І як ви вважаєте, яка має бути відповідальність у таких закладів? Ба більше, повертаючись до цієї історії з кавою, сам заклад виклав лише ось таку картинку і ніяк адекватно не коментує. Ніяк. Ми знайшли контакт військового, який постраждав. Ми запитали його, він відмовляється говорити на камеру, але, за його словами, там значно цікавіша історія саме з її співвласником, який і надав оцю вказівку, що це навіть не громадянин України, що на ньому буцімто, за словами цього військового, висить кримінальне впровадження за шахрайство. Що відбувається? У мене часто зараз виникає таке питання. Напишіть нам у коментарях ваші варіанти.
Шокуюча маячня, вибачте на слові, від народної обраниці. Я впевнений, ви знаєте, таку собі депутатку Мар'яну Безуглу. Я думаю, всі, хто користується інтернетом, хоча б раз чули про неї. Так от, буквально вчора вона вирішила, що саме той день, щоб внести ще один розкол у суспільство і заодно ще й, образити фактично певну кількість військових. Давайте зараз з усім цим розберемося, а поки підпишіться на канал. Отже, що сталося? Ця всім відома Мар'яна Безугла викатила у себе у Фейсбуці велетенський пост, де назвала людей, які не є гетеросексуалами з ЛГБТ, назвала їх хворими. Заявила, що це хвороба і буцімто я проти, вона написала міфічних оцих квот. Так? Я проти квот, я за те, щоб лише нормальні люди були. Так? І що ж ми маємо? <laughs> Нардепка Мар'яна Безугла, окрім цього, ще й там пише про людей з ожирінням, про людей з псоріазом, вона це так порівнює ці групи населення, так? Пише, що всі ці вади розвитку, як вона це називає, треба приховувати від суспільства. Ну, але давайте для початку подивимося взагалі на її цитату. Ось вона.
Не маю нічого проти представників ЛГБТ, людей з ожирінням тощо. Оцінюю лише вчинки, характер і здібності конкретної людини в конкретному контексті. Однак важливо розуміти, що згадані та багато інших станів є відхиленнями від норми або, з наукової точки зору, хворобами. Наприклад, народитися геєм, мати псоріаз чи алергію на пеніцилін – це стани, які супроводжують людину протягом життя.
Я розумію, що тема, доволі гостра, м'яко кажучи. Але давайте розберемося. Те, що пише пані Безугла, це інакше як маячня, відверта причому, назвати просто не можна. Річ у тому, що з наукової точки зору, так і навіть з правової точки зору, це не є правдою. Розумієте? У світі вже давно визначено, що сексуальна орієнтація, яка відмінна від гетеросексуальної, це не відхилення, не хвороба, а варіація норми. Тому що це не заважає людині жити ніяк. Ба більше, ще у 1990 році Всесвітня організація охорони здоров'я виключила гомосексуальність із переліку хвороб, тому що дійшла саме такого висновку – не заважає жити. А у пані Мар'яни Безуглої, я вам нагадаю, медична освіта. Тобто людина із медичною фаховою освітою заперечує вже 35-річну істину, вибачте.
Дуже-дуже дивна ситуація, погодьтеся. Але це ж далеко не все і далеко не найгірше. Ну от, банальне питання. Хто зараз забезпечує пані Мар'яні Безуглій право викатувати в інтернет все, що вариться і не фільтрується у її голові? Військові. І серед цих військових є в тому числі представники ЛГБТ. Розумієте? Тобто, фактично, вона виокремлює велику групу українців, нас із вами, і в тому числі серед них і військові, і починає публічно атакувати їх, називати буквально хворими. Уявіть себе на місці саме таких оборонців. Багато, дійсно багато наших таких захисників, які не є гетеросексуалами, вони приховують свою орієнтацію, тому що вони не хочуть конфліктів всередині свого підрозділу тощо. Але чимало також і є і тих, хто відверто каже про свої вподобання. І у них, наприклад, є громадська організація ЛГБТ-Мілітарі. І оця найбільша оця поки що організація відкритих ЛГБТ-військових України одразу видала відповідь офіційну на слова пані Безуглої. Ось вона.
Сексуальна орієнтація жодним чином не впливає на нашу здатність тримати зброю, надавати медичну допомогу пораненим чи ухвалювати стратегічні рішення під вогнем. Багато наших ЛГБТК+ військових віддали своє життя, захищаючи ті самі демократичні цінності, які мають захищати всіх українців від дискримінації. Саме російський режим використовує анти-ЛГБТК+ пропаганду як зброю, стверджуючи, що бореться проти морального занепаду Заходу. Коли українські публічні особи частково чи повністю повторюють ці наративи, вони підсилюють ту ж риторику, яку наш ворог використовує проти нас, шкодять дипломатичній позиції України та суперечать нашому конституційному обов'язку до рівності.
Ну, тобто це фактично черговий приклад, коли представники влади, народні обранці, так, демонструють зневагу до окремої групи населення. В цьому випадку постраждали ЛГБТ, люди з ожирінням, з псоріазом, так, як вона це називає. Я от особисто, ну вибачте вже, що займаю тут певну позицію, але я вважаю, що в принципі не можна цькувати людей за фактом будь-чого, так, віросповідання, за фактом національності, за фактом орієнтації сексуальної тощо. Якщо це, звісно, не росіяни, так? Навіть якщо це Мар'яна Безугла, не можна цькувати її за фактом вроджених або навіть набутих деяких, таких як хвороби, так, ознак. Не можна цього робити. Але, на жаль, пані депутатка, схоже, цього не знає. Це дуже-дуже прикро. І це варто зазначити, віддаляє нас від ЄС. Тому що в ЄС це, постулат. Ти не можеш просто брати і мову ненависті отаку продукувати. Треба розуміти, що ти кажеш, бо слова мають наслідки, і за них люди несуть відповідальність. І це наближує в той самий час нас до путінської Росії, яка вся побудована на оцих от скрепах, так? Де якщо ти не такий, як треба керівництву, або, правильніше сказати, начальству, то тебе просто з'їдають або відправляють, куди в них зараз відправляють? Якийсь аналог ГУЛАГу або на СВО. Розумієте? Ось і все. Треба просто обирати між Європою, куди ми рухаємося, та між Москвою. Тож, чи має депутатка, чи має представниця влади право на те, щоб ось так відверто, нефільтровано викатувати свої якісь думки в інтернет? Причому, а вже ж, кожен має право на свободу слова, але чи має бути якась відповідальність саме для політиків такого рівня? Все-таки не забуваємо, що в Україні всього лише 450 депутатів мало би бути. Зараз їх і так значно-значно менше. То питання до вас, як ви вважаєте, якщо депутат свідомо вносить розкол у суспільство, чи має він нести якусь відповідальність? Напишіть нам у коментарях. Ну що ж, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк та покажіть це відео своїм знайомим, тому що так більше людей дізнаються правду. Дякую.